Вітаю! З вами Галина PRIGRIZ. Це мої відео на моєму каналі. Як знайти подробиці без написання незрозумілих коментарів? Значить, дивіться, є візерунок. Ви заходите на візерунок. У вас відкривається і на телефоні, і майстер-клас. Але що ви робите далі? Або ви дивитесь саме відео, тобто майстер-клас, або, бачите, ось тут завжди, де назва, під відео, незалежно від того, який у вас гаджет, це планшет, телефон, неважливо. Є ось отакі святі три букви, «Єще» або «Єщо». Так, я нажимаю саме на них. У мене відкривається от така стрічка. Бачите, візерунок залишився внизу, але тут ось уверху, як називається відео. Читаєте, читаєте. І знову ж є святі три букви «Іще». Я на них також нажимаю. Так, нажимаю. І ви погляньте, що тут відбувається. Бачите? Ось. Повні майстер-класи. І сам візерунок, і блуза, і як її в'язати, майстер-класи. Мало того, додаю ще ж інші майстер-класи, які вам можуть бути цікавими. Ну, це просто не знати отаких речей простих і писати: «Ой, безтолкове відео, ой, а де подивитись?» Завжди у всіх відео заходите спочатку зразу під відео. Єщо не я придумала Ютубі, не я це іще придумала також. Потім переходите знову ж сюди. І тут ще під одним. Єщо, бачите, скільки всього. Дівчата, включайтесь. Або потрапили ви на мій канал. Ось, виходить, відео, шорти, трансляції. Нажимаю на відео, хочу бачити відео. Популярні. До прикладу, ось туніка із популярних. Знову та сама картина. Так, звук я виключу, щоб мене не перебивали. Питання зараз не в майстер-класі. І знову ж бачите, тобто це відео. Так, у мене лампочка трішечки не так світить. Знову ж відео, майстер-клас. Але під ним ось ті святі три букви, які я нажимаю. Бачите, що відбувається? Знову відкривається ось така чехарда.
Бачите? Все є про текст, про відео. Ось, як в'язати, як в'язати. Але завжди ж ви перейшли. Ось вони, бачите? Ось пальцем показую, ось над нігтиком. Знову нажимаю на це. І що? Дивіться. Тобто двічі треба перейти на «єщо». Це треш. Як ви можете такого не знати? Ну, всі майстер-класи, що як в'яжеться, бачите, тут покроковий саме цієї туніки. Хочете перейти на інше відео, будь ласка. Хочете перейти взагалі на шарфик, будь ласка. Тобто все є, дівчата, як ви це не знаєте?